Сонечко, лебеді, конячки та інші атракціони у Шодуарівському парку знову радо зустрічають малечу. Цьогорічний сезон розпочався близько тижня тому. Раніше заважала погода.
На жаль, ви бачите, цілий місяць у нас був дощик, от, і прохолодно було. Тільки з'явилося сонечко, ми спробували, люди пішли з дуже великим задоволенням.
До відкриття готувалися задовго, одразу після закінчення попереднього сезону, тобто з листопада минулого року. Насамперед потрібно було оновити зовнішній вигляд атракціонів та перевірити технічний стан.
Знімали фігурки, все, що можна було занести всередину, ми заносили, е, очищали, шпаклювали, ґрунтували, викрашували і під сезон вже виносили, ставили на місце, щоб воно було готове.
Керівництво парку не приховує, що атракціони доволі поважного віку. Однак переконують, вони є цілком безпечними, адже пройшли технічний огляд.
Вони в належному стані, ми пройшли техогляд. Всі атракціони, які працюють у нас, вони пройдений технічний огляд. На це у нас є дозвільні документи. Ті атракціони, які у нас не пройшли, вони не будуть працювати і вони не працюють.
Усього ж у парку працює дванадцять атракціонів. Технічний огляд не пройшли лише два – одні із веселих гірок та ланцюгова карусель. Найновішим у парку є атракціон «Лебеді». Ним оперує привітний чоловік Володимир. Він працює у парку тимчасово, однак говорить, це приносить задоволення, а найбільше – спілкування з дітьми.
Приходять е, батьки з маленькими діточками, і дуже саме приємно, коли вони навчені українською мовою, казати дякую і те саме. Я говорю, приходьте, будь ласка, діти, діти. Ну таке спілкування це приємне, що...
Перед кожним запуском Володимир проводить інструктаж і супроводжує старт тематичними словами.
Тримайте. Все, тримайтеся, полетіли. Гуси.
Чоловік говорить, порівняно з довоєнним періодом відвідувачів менше, та є дні, коли шикуються черги. Ми ж завітали до парку вранці у будній день та вже були охочі покататись. Серед них маленька Злата з бабусею.
Кажи, сонечко, на чому ти такому каталась? На чому ти сиділа там?
На лебеді.
На лебеді ще каталася, да? А що тобі найбільше, який подобається атракціон?
Ем, білий. Да.
Ти любиш гуляти в парку, розкажи?
Да.
І кататись?
Да.
Бабуся дівчинки каже, найчастіше онука ходить до парку з батьками, однак і для себе відмітила, що до відкриття сезону готувалися.
А так загальний вигляд, все гарно, чисто.
Покататися на атракціонах приходять не лише діти, а й дорослі. Хоча у парку кажуть, основна аудиторія – це від п'ятнадцяти років. До прикладу, сімнадцятирічний Микола прийшов з друзями до парку за емоціями і обрав оглядове колесо.
Просто цікаво було подивитися краєвиди. Да, гроші це одне, але отримати емоції, це гуляти, атракціони, ну, це Це класно просто.
З донькою гуляла і Діана. Цього року, говорить, до парку прийшли вперше. І оцінити стан атракціонів ще не встигли. До того ж обирають лише ті, що для найменших. Однак приємно здивували ціни.
Ціни хороші ціни. Я думала, набагато дорожче в цьому році.
Щодо цін, то вони залишились на минулорічному рівні. Дитячий квиток п'ятнадцять гривень, дорослий – двадцять п'ять. Цього року нових атракціонів не додалось. Керівництво парку говорить – усе після перемоги. І наголошують, під час повітряної тривоги каруселі зупиняються, а відвідувачам пропонують пройти до укриття. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.